Дурову можуть уже сьогодні.
Ну і за іронією долі у телеграм-каналі, е, власником якого е, месенджер Телеграм, власником цього месенджера є Дуров, у телеграм-каналі Центру протидії інформації керівник цього центру Андрій Коваленко написав, що завдяки кейсу Дурова може обвалитися вся агентурна мережа Російської Федерації у Європі. Він порівняв це з зломом Енігми британцями під час Другої світової війни. Тим не менше, ледь не всі українські органи влади мають свої телеграм-канали, українці так посилалися.
Угу. Та ми сьогодні скільки разів та, посилалися на них. Отже, і наскільки це є важлива проблема?
Що з тим робити?
Говоримо далі з народними депутатами, бо в їх руках є можливість заборонити, скоротити, не знаю, що вже зробити з Телеграмом. Отже, Микола Княжицький, народний депутат України, фракція «Європейська солідарність», а також є у нас Alexandr Fedienko, народний депутат, фракція «Слуга народу». Панове, добрий, добрий день.
Вітаємо.
Пане Миколо, пане Миколо, з вас би почали, тому що у вас уже є законопроект, ще навесні ви його зареєстрували. Отже, чи ваш законопроект, який о, уже вами розроблений, поставив би край е, тому, що відбувається в Україні із месенджером Телеграм?
Ну, по-перше, почнемо з того, що Телеграм давно не месенджер. Месенджер – це от сигнал, там, де ви обмінюєтеся повідомленнями.
Так.
А це платформа передачі інформації, тому що там друкуються, ну, фактично, це, це платформа, яка надає можливість створювати медіа, чи окремим людям, відомим, невідомим, анонімним, чи чинним медіа.
Добре.
Так? От у Суспільного є великий в Телеграмі, дуже великі платформи і дуже багато читачів інших медіа, так само, як певних блогерів.
Угу. Так.
Проблема полягає в тому, що це російська мережа. Вона технологічно російська, вона має доступ до величезної кількості наших людей, які ставлять це на свій телефон, а отже, в такий спосіб дають доступ росіянам до свого місцезнаходження і до дуже багатьох інших даних. І вона інформаційно використовується росіянам.
Угу.
Проблема полягала в Україні в тому, що сама українська держава заохочувала це робити, бо всі органи державної влади мають е, Телеграм, так само, як і платформи е, передачі персональної інформації, банки, наприклад, Дія. І це заохочує людей всіх їх мати. Таким чином для росіян створювалася сітка, через яку вона, вони могли працювати. І мій закон стосується не лише Телеграму, а будь-якої такої схожої мережі.
Так.
Його суть полягає в тому, що українська держава має з ними контактувати. Якщо бачить загрозу, має їм про це казати, вони мають це виправляти. А якщо вони не будуть цього виправляти, то державні служби, державні чиновники Сервіси, які надають і користуються персональною інформацією, не мають права використовувати таких мереж. Тобто закон не є про заборону Телеграму загалом. Приватні особи, які не є державними посадовцями чи не представляють державні фірми, можуть з собою це, через це спілкуватися. Тому що ми демократична країна, так?
Так.
А держава не повинна це зробити.
А органи...
Бо в нас вісімдесят відсотків населення користується Телеграмом, а в Європі це одиниці. Як вони кажуть, це мережа для росіян, наркоторгівців і тих, і педофілів. Так кажуть європейці про цю мережу.
Тобто органи державної влади мали би не користуватися е, телеграмом для офіційних повідомлень. Пане Олександре, чи погоджуєтеся ви з цим? Чи підтримали би ви такий законопроект, якби він знову піднявся у Верховну залу?
По-перше, я підтримав би будь-які законопроекти, які б е, працювали саме в частині безпеки нашої країни, але, на жаль, цей парламент не здатен підтримати жодного законопроекту, який стосується питань кіберстійкості, кібергігієни, кібербезпеки, кіберзахисту.
Угу.
Тому я не вірю, що цей парламент прийме будь-який законопроект, який буде який буде орієнтований простор нашої країни. Це по-перше. Історію треба дивитись, знаєте, від розуміння, що таке екосистема спілкування громадян України, використовуючи ті або інші цифрові додатки, називаємо їх там платформи комунікації. Дійсно, це не зовсім месенджер, це вже платформа комунікації, яка просто комфортна як екосистема цифрова для громадян України, і її дійсно використовують.
Угу. Так.
Те, що ця платформа російська, я погоджуюсь, і тут є величезна проблема, і, на мій погляд, французи не, договор... не доповідають більше інформацію про, про те, що вони дійсно хочуть теж контролювати, як і росіяни, цю платформу, хочуть контролювати обмін інформації.
Ага.
Таким чином зараз намагаються з пана Дурова все ж таки дістати ці доступи для того, щоб контролювати. Я ніколи не повірю, що будь-яка країна буде щось забороняти, бо ми повинні розуміти, що одне діло контролювати інформацію, інше діло, якщо це неможливо технічно заборонити, то втратити доступ до такої інформації. І дуже величезна проблема буде.
Угу.
Тому я думаю, що події будуть йти наступним чином. Французи все ж таки отримають доступ відповідно до кодів, відповідно до каналів Телеграму, і після цього якось домовляться з паном Дуровим, і він, як, до речі, громадянин Франції, буде далі собі там їздити, подорожувати і так далі.
Так.
А французи будуть вже мати доступ до цієї платформи, до інформації, який там є обмін.
Контролювати те, що ви кажете.
Так.
Угу, зрозуміло.
Пане Миколо, якщо ми говоримо, от ви сказали, уточнили, що йдеться не про заборону, але е, пересічним громадянам користуватися, але все ж таки, щоб державні органи не використовували Телеграм як канал зв'язку.
Не про заборону зві... звичайним людям, так.
Чи не буде заперечень, скажімо, наших західних партнерів, якщо ми почнемо от регулювати вживання Телеграму? Не буде е, якихось заперечень в тому, що ми обмежуємо, знову ж таки, свободу слова, наприклад, якщо це вже по факту і це є медіа?
Дивіться, ні, це не є медіа, це є платформа для медіа, так? І е, ця платформа має бути її прозора власність. От сьогодні я читав е, великого експерта російського, між іншим, який пише про Телеграм, відомого в Росії, який прямо стверджує, що Телеграм – це збиткова мережа, і дотація на неї – це шістсот-сімсот мільйонів доларів на рік. Ці кошти дають російський бізнес і російські бізнесмени, бо це дотація. Це вони платні сервіси почали робити, вони не вони покривають дуже мало. І хтось це навіщось робить, хтось це навіщось дотує, хтось навіщось сервери тримає в Росії.
Угу.
Для мене мова йде перш за все про цифрову безпеку, про те, щоб Російська Федерація, а ми країна, яка веде війну. І ми, так як казав колега Федієнко, зобов'язані дбати про національну безпеку. Для мене це питання національної безпеки.
Але колега Федієнко, перепрошую, колега Федієнко сказав, що цей парламент не здатен ухвалити жодного законопроекту, який
Для когось це питання там анонімних каналів.
От, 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 власне, чому ви так песимістично оцінюєте здатність парламенту?
стосується кібербезпеки і кіберзахисту. Так.
Я, я, я вірю, що здатен. Ми ж ухвалили
Угу.
Здатен. Угу.
закон про заборону Російської церкви з міркувань національної безпеки.
Угу.
Ми інші закони ухвалюємо з міркувань національної безпеки. І це й ухвалимо. Побачите, як будуть, я не можу так, як колега Федієнко, прогнозувати, що буде у Франції, я просто не знаю. Але може так стати, що події будуть так розвиватися, що ми не зможемо цього зробити. І наш президент вийде і скаже, що давно говорив, і наші служби говорили про необхідність захисту національної безпеки.
Так, так.
Сам запропонує його закрити. Ми ж не обов'язково законами можемо це зробити. Згадайте, ВКонтакті і Однокласники закрили через рішення Ради національної безпеки і оборони.
Так, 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 було.
Ну, їх не закрили, я б сказав, обмежили доступ.
Угу.
Але українці стали менше цим користуватися.
Угу. Це правда.
Так. От, пане Олександре, давайте продовжимо. По-перше, дайте відповідь на таке саме питання, як я поставив до пана Миколи, чи не буде у нас претензій від західних партнерів, і трошечки більше, на чому базується ваш песимізм про нездатність приймати парламенту, приймати рішення у цій царині кібербезпеки, якщо це кібербезпека, це і є нацбезпека.
Так, давайте спочатку, чи будуть західні партнери там якось обурюватись? Ні, не будуть. Я тут погоджусь з своїм колегою. Але хочу сказати, що років десять тому я свого часу написав величезну статтю, де розписав всі існуючі на той час платформи комунікації і меседжери. І я все ж таки притримуюсь того, що всі вони, незважаючи Signal, WhatsApp, там, Threema і так далі, вони створили саме спецслужбами різних країн для того, щоб була комунікація, перехоплення інформації. Коли мені кажуть, що той або інший меседжер Viber, той сам був створений для бізнесу, я посміхаюся, ні, це не так, хоча, звісно, там відповідні рекламні блоки, вони існують, і е, е, штучний інтелект тих або інших платформ, він збирає ваші уподобання і потім таргетує вас через інші цифрові платформи, той же саме, до речі, Facebook.
Угу.
Ви можете часто
Так, так.
Так.
дивились, коли вони перетинаються між собою. Ми ж не будемо тоді забороняти Фейсбук, вибачаюсь, да?
Мгм. Так.
Але це єдиний цифровий простір, який просто ми вже знаходимося в ньому, хочемо.
Так. Дякуємо, пане Олександре, за ви зв'язок. Зв'язок, пане Олександре, перепрошую, що перебиваю, але обмежений ефірний час, маємо вже час виходу новин. Сподіваюся, ще не раз будемо піднімати цю тему. Alexandr Fedienko, фракція «Слуга народу», Микола Княжицький, Європей... фракція «Європейська солідарність», народні депутати обговорювали майбутнє мережі «Телеграм» в Україні.